Ми да- повинні подарувати їм е, цей поєдинок, е, тому що вони заслуговують.
Чи є це поєдинок твого життя, Тайсоне? Кожен бій – поєдинок життя, особливо з абсолютним чемпіоном світу у крузервейті, чемпіоном світу у надважкій вазі, золотим медалістом Олімпійських ігор. Я знову доведу, що я сильніший. Він не може мене перемогти. Не може. Людина, що носить кульчики у вусі, ніколи не переможе Тайсона Ф'юрі. Ніколи. Ви все зрозуміли, Олександр? Так, в жодному разі. Жодна людина, що носить кульчики, не переможе мене.
Е, Я можу пояснити, е, що це таке. It's Ukrainian Warrior. Козак. Це ті люди, які боронили мою країну багато років від ворога. Тут тільки підтвердження мого козацького роду. Вони нікому не програвали. Тут нема красоти чи моди.
Слухайте, в Україні це означає, що він